Вітаю! Протягом чи на протязі? Рахувати чи вважати? Подруга чи подруга? Пропоную вам сьогодні позбутися мовних помилок, якщо вони, звісно, у вас є, та разом знайти слабкі місця в нашому мовленні. Тож, якщо ви прагнете збагатити свій мовний досвід, говорити українською впевнено, запрошую до перегляду. На жаль, наше мовлення, довгий час піддаючись впливу російської мови, збагачувалось росіянізмами, калькою або запозиченням. Я рахую, твоя думка є невірною. Скільки помилок ви нарахували у цій фразі? А їх тут дві. Проте не поспішайте засмучуватись, якщо не помітили їх. Зараз все з'ясуємо. Помилково тут вжито слова «рахую» та «невірно». Що ж із ними не так? Річ у тім, що обидва слова є в українській мові, однак вжиті вони в неправильному контексті. Рахувати в нашій мові означає вимовляти або називати числа в послідовному порядку. Наприклад, моя сестричка вже рахує до ста. А в нашому реченні варто вжити слово «вважати», мати певну думку з приводу чогось. Тепер розберімося з другим словом. Вірний в українській мові характеризує того, хто заслуговує довір'я, є відданим. Наприклад, це мій вірний пес Бруно. А в нашому реченні варто вжити слово «неправильна», тобто хибна або та, що не відповідає дійсності. Отже, правильним варіантом нашого речення буде «я вважаю, що твоя думка неправильна». Наступна помилка є також дуже розповсюдженою в мовленні українців, і вона пов'язана також із неправильно дібраним контекстом. Сашко займався боксом на протязі двох років. Що не так із цим реченням? Думаю, ви здогадалися, що проблема в сполуці на протязі. Її ми можемо правильно вжити, якщо говоритимемо про протяг, потік повітря, що виникає в практично замкнутому просторі через отвори. Наприклад, у нього болить горло, бо сидів на протязі. У нашому реченні доречно буде вжити слово протягом або упродовж. Сашко займався боксом протягом або упродовж двох років.
Поговоримо про наголос – виділення складу в слові посиленням голосу або підвищенням тону. Він є дуже важливим компонентом грамотної мови. Я відразу буду озвучувати слова з правильним наголосом, аби ви краще їх запам'ятали. Візьмемо слова, що є звичними для нашого розмовного мовлення. Запам'ятовуйте. У цьому магазині мені вчора продали черствий хліб. Чудово, що ти мій приятель, а я твоя подруга. Нарешті в мою кімнату повісили жалюзі. Перепрошую, а де на цій іграшці цінник? Деякі з цих наголосів могли вас здивувати, чи не так? Проте саме вони є нормативними для нашої мови. Прослухаймо ще декілька правильно наголошених слів. Доброго ранку! Зробіть, будь ласка, холодний лате з собою. Цікаво, яка начинка в цьому круасані? Добре, що мама купила нам солодощі. Олені – дуже величні тварини. Сподіваюсь, сьогодні ваша мовна скарбничка поповнилася правильними наголосами. І останнє, про що ми сьогодні з вами поговоримо, це те, як перекласти деякі мовні сполуки на українську мову. Адже дослівний переказ з російської на українську не завжди виявляється коректним. Наприклад, сполуку «в юності» перекладемо як «замолоду» або «за молодих літ». Наприклад, «замолоду бабуся багато малювала». Російське «понарошку» перекладемо як «жартома» або ж «не насправжки». Наприклад, «тобі здалося, це було не насправжки». «Ністі околесицу» перекладемо як «версти нісенітницю» або ж «кулі лити», що означає говорити щось дуже неправдоподібне. Наприклад, «перестань кулі лити, краще скажи правду». Російське «от безделья» перекладемо як «з нічев'я», тобто від нічого робити. Наприклад, думаю, Оксана прийшла до мене з нічев'я, а не тому, що скучила. Мова – це жива система, тож, перекладаючи на українську, варто зважати на зміст слова, фрази або словосполучення, тож добираймо гарні і влучні власне українські відповідники. Якщо вам вдалося знайти свої помилки сьогодні, ви справжні молодці. Якщо запевнилися в тому, що говорили правильно, чудово, ви на правильному шляху до мовного вдосконалення. Пам'ятайте, мова – це не лише засіб спілкування, а й відображення нашої культури. До зустрічі у наступному випуску!